Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Фарш, часничок, перчик, цибулька, зелень. Тут в мисці, подивіться, у мене вже, можна сказати, не поміщається тісто. Тіста було менше половини, четвертинка десь цієї миски. Тут, якщо добре тако роздивитися, придивитися, видно, яке воно ніжне, які ось ці бульбашки повітря. Ну і що ж, поки що прикриваю знову кришкою його, треба приготувати начинки. Фаршу у мене тут десь грам триста, плюс-мінус. Е, кажуть, що аби соковиті були чебуреки, треба брати десь половину е, від цієї кількості цибулі. Я ж сто п'ятдесят грам цибулі не буду брати, але грам сто дев'яносто точно візьму. Тут в мене десь третина пучка петрушечки. Туди таких три невеликих зубчики чеснику відправляю. Ось цю цибулинку отак розріжемо великими шматками. Також відправимо сюди, зараз вона переб'ється. І додам трішечки перцю. Отакий шматочок звідси була відрізала, вкидаю сюди. І це все добре блендером е- подрібнюємо. До речі, хочу сказати за тісто, поки нагадалася. Тісто у мене оце замішане на майонезі. Класнюче, ніжне. Якщо вас цікавить цей рецепт, пишіть в коментарях рецепт, і я в наступних найближчих відео поділюся з вами рецептом ось цього чудо тіста. Так, подрібнила я нашу цибульку. Цибуля така термоядерна, що я подрібнювала за допомогою блендера, но сльози виступають. Так, вишкрабаємо це гарно і включуся знову. По приправах сюди нічого лишнього не даю. Звичайний чорний перчик. Ну так, перчику багатенько всиплю. Чорний перець. Перемішуємо. А, і солі. Що ж мені не нагадуєте, друзі? Сіль потрібно. І солі сипемо до смаку. Я на цю кількість десь неповну чайну ложечку <coughs> сипнула. Ух! Ці е, пряні такі ароматні запахи прямо аж забивають дух. Так, гарно перемішуємо. Можна навіть його трошки якби відбити, щоб гарно поєдналося наш фарш з зеленню, з овочами, чуть не сказала з фруктами.
Тепер трішки капаємо олії. Отакого. Збризнули, збризнули олію. Беремо це наше супер-пупер тісто. Сюди вивалюємо. Подивіться. Мільйон цих бульбашок. Подивіться, яке воно ніжне, яке воно неймовірне. В руках наче живе. Зараз відщипуємо по маленькому шматочку. Ложку начинки. Можна сказати, скільки тіста, стільки і начинки ставимо, щоб було смачно. І отак. Закрутили, перевернули, притиснули, приплюснули. Одразу все не треба ось так насідати, а поволі. Аби рівномірно там начинка розподілялася. І ставимо сковорідку, щоб на такому невеликому вогні добре розігрілася олія. Сковорідка розігрілася. Беремо наш супер чебурек і відправляємо на розігріту олійку. Так, що, друзі, як то кажуть, фініта ля комедія. Пиріжки готові. Так, для декорації поставила перчик, щоб веселіше вам було. Такі вони получилися злегка з перчинкою. Перчик такий, ох, як вкусиш, то аж видно далеко-далеко. Пиріжки такі з хрумкою, не знаю, чути, не чути. Злегка хрумка скоринка. Неймовірно повітряні, ніжні, класнючі получилися. Давайте розломимо.
І побачите, яка це красота, яка це смакота. Бачите, багато начинки, класненькі, смачні. Ой. Рекомендую вам приготувати. Ммм, що теплий. Тому що це смачно і дуже просто. Так що, друзі, не забуваємо про вподобайочки, підписуємося на канал, приєднуємося, пишемо коментарі. Цим ви підтримаєте мій канал. Підтримаємо україномовних е, блогерів. Вам бажаю миру, добра, <laughs> чуть не сказала бобра. Добра, на все добре, друзі. Пока-пока.